Доброго вечора, дорогі друзі. Мене звати Галина Шимко, мені п'ятдесят три роки, і я співпрацюю з компанією BEpic з продуктом двадцять першого століття клітинне харчування. Клітинне харчування, яке допомагає організму відновитися і бути здоровим. Минулого тижня, сьогодні четвер, після зустрічі вирішила записати ще таке відео. Минулого тижня в п'ятницю я випадково, ну, незручно було в мене, встала ногою, і так склалося, що я дуже сильно пошкодила ногу. Оказалося, що в мене перелом на стопі гомілкового, якось там було написано. Ну, одним словом, що мені нога під, набрякла, і в п'ятницю я не поїхала зробити знімок, не було можливості. Я спасалася тими продуктами, які я мала. В мене в наявності є наш редженер. Я його дуже сильно люблю. Він відновлює кісто, кісточки, суглоби, повністю працює гарно на весь організм. І я його почала споживати. В перший день я прийняла цього продукту три стіки, це достатньо. Розводила на водичку і випивала як чайочок. А тепер я зразу почала мастити ролом сі бі ді, також від нашої компанії BEpic. Дуже гарно обмащувала, щоб мені не набрякало. І наступне, що я зробила, клеїла пластирі, прикле-, поклеїла на стопу і, відповідно, зверху також на ніжку наклала. На наступний день ми зробили знімок, рентген, і вийшло, що у мене перелом. Ви знаєте, я не погодилася ставити гіпс, і дякую Богові, що так мені дав Господь розуму того не зробити. Сьогодні є шостий день, завтра буде сьомий, сьогодні п'ятий день, на п'ятий день я, можна сказати, повноцінно відновилася. Ще чуть-чуть є якісь легенькі такі, навіть не болі, а такі, ну, незручності. Що я споживаю? Споживаю зранку Елев, далі нічні капсулки, також п'ю нічне клітинне харчування, користуюся редженером. На наступний день, коли в мене було перелом, на наступний день я споживала сім таких стіків. Дуже добре себе чула. Зараз я п'ю три-чотири в день, також гарно себе чую і, можна сказати, практично в мене ніжка відновилася. Так, буду працювати над тим, щоб вона швиденько в мене поправилась, бо утьочність зняло, синюшню зняло, все повністю познімало. Завдяки отим пластирю, завдяки дропсу і завдяки редженерейту. А ті е, продукти, які на постійній основі е, вже споживаю, то завдячуючи такому чудовому продукту, я здорова. Всім бажаю здоров'я!